Тус, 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 тус.
Ну, скільки буде?
Морк.
Лічи. дев'ятнадцять плюс тринадцять.
Тридцять.
Не вгадуй, рахуй сам.
Тридцять два.
Правильно.
<laughs> Страшилки.
Що ти, ти пустьоха. Далі.
Ха! Тридцять дев'ять.
Вірно.
Тридцять вісім.
Ні.
Тридцять сім.
Не вгадуй. чотири плюс два. Скільки буде?
Тридцять чотири.
Ні, чотири та ще два.
Тебе.
Арсенку, полічи правильно.
Ненужный какой.
Полічи правильно.
Правильно.
Правильно полічи.
Тридцять чотири.
Ні.
Тридцять три.
Не вгадуй.
Тридцять.
чотири і два то шість. тридцять шість.
Тридцять шість.
Угу.
Тридцять. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сорок сім.
Вірно.
Шо, попіко-піко. Шо, попіко, шко.
Ну, дальше.
И тут прячутся.
Ну, давай доробляй вже ці при... Давай доробляй ці вирази.
И этот прячется. А сам куда ты собрался? Ну что же. Чё? Сорок три.
сорок.
Сорок.
Додай п'ять і чотири. Скільки буде п'ять додати чотири? п'ять і додати чотири.
Пять. Сорок.
Ні. Додай п'ять і до нього ще чотири.
Пять.
Скільки буде п'ять і чотири додати?
Один.
Арсенку. п'ять плюс чотири.
Пять.
Скільки буде? Ну, нагадуй. Дивися.
п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять.
Дев'ять.
Сорок дев'ять. У тебе сорок дев'ять. Угу. Це вже стільки прикладів.
Сорок шість.
Ні, не угадуй, рахуй.
Сорок сім.
Лічи правильно.
Сорок вісім.
Не угадуй.
Сорок три.
<laughs> Ні.
Сорок три.
Ні.
Ні.
Ні. Дивися. вісім і два це є десять. нуль, один сюди. два і два – чотири, та ще один – п'ять. Давай. шість і один буде. Ну, давайте по-своєму лічиш. Він по-своєму, він дораховує. І то ще сорок.
Сорок дев'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один.
О, вірно, молодець. сорок сім.
Сорок сім.
Ну, долічив вже останній.
Сорок сім.
Давай другий, останній вже. Арсенко, останній давай. Ще один.
Тридцять шість.
Тридцять сім. П'ять і два – сім.
Тридцять сім.
Угу. Молодець.